Ти пишеш листи Діду Морозу?
Я тільки Миколаю написав, а Діду Морозу ще ні.
Да, я пишу. Дуже много. Коли у мене день рождения, я пишу, і коли Дід Мороз ко мне приходить, він забирає і приносить. І коли йому щось прошу, чи напишу, чи намалюю, він приносить.
А про що прохаєш у своїх листах?
Ну, про машинку, про машину, тільки про машину. І про бакуганів.
Да.
Розкажи, що ти пишеш, що прохаєш у дідуся.
Кіндери, ляльки.
А які твої листи? Як ти їх розфарбовуєш, щось малюєш? Розкажи.
Розфарбовую і малюю.
Ти пишеш листи Діду Морозу?
Я не знаю, як писати, ну намалюю.
А що намалюєш?
Вінкс. Тільки як Барбі, ту, що мені Таня прислала. Крепку, в якої є крилля, і її звати Стела.
Покладу під Діду Морозу під подушку письмо, но я сразу йому принесу, как бы, ще, щоб він йому радость принесу.
Яку?
Щоб він не заблудився.
А що напишеш у своєму листі?
Я вже написав його, так що я вам розкажу, що я написав. Я написав йому, ну, всегда это Лего, но он сейчас тоже Лего, оно называется «Дом Лего Симпсонов».
Ти пишеш листи Діду Морозу?
Да.
Розкажи, що пишеш там.
Самокати. І ще чичилав. Та аж два.
А що там розкажи, про що написав?
Машину, футбольний м'яч і шоколадку і цукерку.
Ти попрохав, щоб він подарує тобі на Новий рік, так?
Да.
А як ти розфарбовував, можливо, свій лист? Розкажи про свої листи, які вони?
Ну, прямо на прямокутним листочком я нарисував. І положив на віконце, і я ліг спать, і проснувся, і листів два немає.
Він забрав, думаєш?
Так.
Ти пишеш листи Діду Морозу?
Да.
Що там пишеш?
Чтобы он мне принес планшет Lenovo.
Ще що?
И конструктор.
Навіщо так тобі багато подарунків?
Вообще-то мне нужен только один подарок — планшет Lenovo. Я хочу, чтобы он принес мне этот подарок, планшет Lenovo. Я смогу на него скачивать туда игры.